У притулку тимчасового утримання тварин комунального підприємства «Служба комунального господарства» на сьогоднішній день перебуває близько 200 собак. Правду кажучи, робочої сили не вистачає, так як значну кількість працівників КП СКХ мобілізовано. І хоч начальником підприємства Лідією Паламарчук неодноразово піднімалось це питання, працевлаштовуватись ніхто не поспішає, так як робота не з легких, а оплата мінімальна. А от ті, хто працюють, тримаються тут в першу чергу на любові до тварин, турбуючись про них з високою мірою відповідальності. Із настанням холодів у зимових вольєрах, де перебувають гладкошерсті або невеликі породи собак щенята, протоплюють дровами, а будки утеплюють соломою, якою запаслися вдосталь. Та незважаючи на якісний догляд за тваринами, знаходяться критики, які негативно відгукуються про роботу притулку. Звісно, собаки не проходять школу правильної поведінки і часто псують дерев'яні будки, на полагодження яких потрібен час, хоч працівники стараються виконувати роботу у найкоротший термін.
Хочу вас запевнити, що тварини, собаки на притулку знаходяться в задовільних условіях. Шукаємо та запрошуємо до нас на роботу працівників, які будуть дбатися, кохати, любити тварин та поможуть нам стати ще краще.
Наразі у притулку продовжується будівництво готелю для котів та собак, здійснено ремонт в операційній, очікується надходження робочого інвентарю та меблів. Із запасів їжі з урахуванням повноцінного раціону для тварин вдосталь. А головне, що хотілося б нагадати, кожна з собачок, що перебуває у притулку, чекає на люблячих господарів, яким за доброту відплатить вірністю. А вибір тут широкий: маленькі, великі, гладкошерсті, пухнасті, дорослі щенята. І навіть кіт є з символічним і дещо смішним ім'ям Пес, якого 6 років тому підкинули недобрі господарі розміром з рукавичку, а нині він відчуває себе тут господарем. Але то вже інша історія.